Слава Ісусу Христу! Реальність і як до неї підготуватися. Зараз люди одні на фронті, інші стикаються з хворобами, треті вже зіштовхнулися зі смертю. Нам потрібно усвідомити, що ми маємо тіло, але так само ми маємо і дух. Коли ми всі були дітьми, у нас виникали питання: а звідки ми, а що там? Нам був цікавий цей світ, тобто ми вже змалку маємо від Бога бажання підготуватися. А дорослі люди, вони все ближче і ближче до цього моменту, з яким зустрінеться будь-яка людина. З цим переходом, тому що смерть – це перехід або до раю, або до пекла. Тому нам потрібно підготуватися до цього моменту вже зараз, тому що колапси, війни, різні катастрофи, вони були і є, і будуть. І єдиний наш вихід, наш порятунок – це Пасха. Запрошую вас на онлайн-конференцію цієї неділі. Напишіть мені в коментарях або в особисті повідомлення. Всім Божих благословень.